Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Москві вкотре пролунали вибухи. Попередньо російську столицю атакували невідомі дрони. Також стрілянина лунала поблизу парковки адміністрації президента. Спершу російські ЗМІ повідомляли, що вибухи пролунали на підступах до російської столиці, зокрема у Хімках і інших районах Підмосков'я. Згодом з'явилася про бавовну та задимлення в Москва-Сіті та поряд із Кремлем. Вибухів було понад сім доволі потужних. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що Патрушева вивели через чорний хід. Вибухи лунали в районі п'ятої ранку. Зазначимо, українська розвідка в черговий раз заявляє, що не може підтвердити остаточну смерть Путіна. Президент Р Ф Володимир Путін давно має проблеми зі здоров'ям. Відповідні дані підтверджувалися з різних джерел, заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. На жаль, та інформація, яка поширювалася останнім часом з російських анонімних джерел, не перевірена і орієнтована передусім на внутрішню російську аудиторію з певними цілями, додав він. За словами Юсова, чим більше успіхів здобуває Україна на полі бою, тим більша ймовірність, що Путіна усунуть до закінчення війни чи після остаточної поразки Росії. Чим більша рішучою є підтримка України з боку вільного світу і протидія російській агресії, посилення санкційної політики, тим більше створюється передумов для власне конфлікту еліти у самій Росії. Це очевидні тези, сценарії можуть бути різні. Україна до них готується, зазначив представник ГУР. Серед іншого розглядається варіант, що усунення президента Р Ф не призведе до завершення війни, якщо це відбудеться, поки тривають бойові дії. Це пов'язано з тим, що Росія давно хоче знищити Україну. Так було за Петра Першого, і за Сталіна, і за інших російських диктаторів різних періодів. Розраховувати на те, що усунення чи загибель однієї людини вирішить усі наші проблеми, було б неправильно, але те, що це створить певне вікно можливостей для України і для самої Російської Федерації щодо перезавантаження, реорганізації, реформування і відмови від цієї спадщини воєнних злочинів, рашизму, це факт. Як це вікно можливостей буде використано і нами, і самою Росією, це наразі відкрите питання, підсумував Юсов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.